Послідовне з'єднання провідників. З'єднання елементів електричного кола по черзі один за одним без розгалуження проводів між ними називається послідовним. Посліду йдуть один за одним вони. Ось, будь ласочка, як виглядає в реалі декілька у нас резисторів. От як ми позначимо на схемі R один, R два і так далі, R три, R чотири, R N. Де N натуральне число. От таким чином вони з'єднуються в реальності. Розглянемо тепер схему. Ось у мене є купа проводів. Значить, ось у мене є джерело живлення, джерело електричного струму обов'язково. Що ще є? Амперметр. От у мене, бачите, джерело струму і амперметр з'єднано між собою. Розгалужень немає і по черзі один за одним. Далі у мене є ще один опір, який йде послідовно за амперметром, ще один опір. Далі йде ключ, який розмикає е, дане коло. І є е, у мене реостат, де можна змінювати опір, нагадую. От у мене є електричне коло, в якому всі елементи з'єднані між собою послідовно. За послідовного з'єднання провідників сила струму на кожній ділянці електричного кола є однаковою. У якій точці б ви не заміряли, сила струму буде однакова. Така властивість електричного кола, коли все з'єднано послідовно. За послідовне з'єднання провідників загальний опір кола дорівнює сумі опорів окремих його провідників. Тут слід врахувати, скільки у нас є провідників і який опір має кожний з них. Якщо у нас два опори, R один додати R два. Якщо три, значить R один додати R два додати R три. Буде п'ять, значить п'ять доданків. Нічого складного тут немає. І за послідовного з'єднання провідників загальна напруга в колі дорівнює сумі напруг на окремих ділянках кола. От таким чином. Ви міряєте напругу на першій ділянці, на другій ділянці, на третій, якщо вона, звісно, є, додаєте і отримуєте загальну напругу. От такі властивості у послідовного з'єднання провідників. Варто його запам'ятати і вміти використовувати при розв'язуванні задач.